Зараз ми знаходимося в технічному музеї нашого коледжу, де представлені експонати минулих років і сучасні. Більшість експонатів, які ви побачите, виготовлені здобувачами освіти нашого коледжу. Зараз перед вами стенд макет із застосуванням енергозберігаючих технологій. Ви бачите виконання автономного вуличного освітлення з використанням сонячних панелей. Макет дві тисячі двадцять першого року. Перед вами представлений макет зерноочисно-сушильного комплексу. Також ви бачите генератор звукової частоти, далі безконтактний перемикач ілюмінації, далі персональний комп'ютер Spectrum, перший з підключенням до телевізора. Також вашій увагі представлений стимулятор росту рослин, побутовий електроактиватор води, модель насосу і настільний вібраційний верстат. Представлено технічна творчість наших студентів. Це діючий макет сонячна батарея, саморобний електродвигун постійного струму, блок керування різними пристроями і діюча модель міні-інкубатора. Також виготовлений макет електрифікованого корівника. Представлений план макету пункту технічного обслуговування, ремонту електрообладнання, також демонстраційний диспетчерський пункт керування, різні види лічильників і діючий макет теплиці. Також перед вами комплексний прилад для зниження та випрямлення напруги, шукач схованої електропроводки, прилад для визначення ємності конденсаторів, генератор циклічних імпульсів, саморобний радіоприймач та макет електродвигуна постійного струму. Далі ви бачите макет сонячної батареї, представлений демонстраційний стенд «Енергоефективна Україна». Це мапа України з нанесенням електростанцій на основі традиційних і нетрадиційних джерел енергії. Ви бачите вимірювальні пристрої минулих років, автоматичний регулятор активного вентилювання сіна, тренажер програмованого мікрокалькулятора, план господарчого двору та діючий макет елеватора. Представлений сигналізатор про перевищення допустимого рівня шуму, універсальний стенд для наладки електродвигунів і трансформаторів, генератор звукової частоти, саморобний електропастух, Пристрій управління багатоламповими світильниками і біотехнічний комплекс «Бройлер», керівник Мазур Василь Трохимович. Також представлена галерея еволюції телефонних пристроїв від самих перших до сучасних мобільних і стенд хімічні волокна. Ви бачите побутову техніку двадцятого століття, раритетну, це радіоприймачі, телевізори, магнітоли.